НМТ 24, п'ята сесія, 19 завдання. Конденсатору електроємністю 0,01 мікрофарад, який є складником коливального контуру, надали заряд 4 на 10 в мінус четвертій кулона. В цьому контурі відбуваються електромагнітні коливання, що згасають. Яка кількість теплоти виділиться в контурі до моменту часу, коли коливання повністю згаснуть? Кількість теплоти Q невідома. Уважайте, що контур не випромінює електромагнітні хвилі. Відповідь запишіть у джоулях. Мало чого зрозуміло на початку, але почнемо з системи інтернаціональної 0,01 мікрофарад. Це, відповідно, 0,01 приставка мікро, це 10 в мінус 6 фарада. І спробуємо розібратися, що взагалі відбувається. Нам відомо не дуже багато. Нам відомо, що в нас є коливальний контур. Коливальний контур у нас складається з конденсатора та котушки індуктивності, які якось замкнуті. Про котушку індуктивності нам відомо нічого. Натомість нам відомо про конденсатор. Нам відомо, що конденсатор має деяку електроємність С. Нам відомо, що конденсатору надали заряд Q. І, зрештою, більше нам нічого не відомо. Що нас питають? Нас питають, яка кількість теплоти виділиться в контурі. І нам відомо, що контур не випромінює електромагнітні хвилі. Ідемо з кінця. Є коливальний контур, коливання загасають. Це означає, що в коливальному контурі на початку була деяка енергія, потім зникла, а саме не просто зникла, а перетворилася на якісь інші види енергії. Куди вона могла перетворитися? Вона могла перетворитися на теплоту по закону Джоуля Ленца, або вона могла випромінюватися як електромагнітні хвилі. Другий варіант нам відмінили, сказали, що контур нічого не випромінює, отже, вся енергія пішла в теплоту. На самому початку у нас була деяка енергія. Напишемо початкова енергія нашого коливального контуру. Початкова. Вона вся перейшла в теплоту. Супер. Єдине тепер, що нам треба з'ясувати, це як же саме ми можемо знайти цю початкову енергію коливального контуру, знаючи лише електроємність та заряд. Добре, для цього ми скористаємося нашим довідником. Довідник, довідкові матеріали, якими дозволено користуватися, дуже-дуже об'ємні. Зокрема, тут є ті самі префікси до одиниці системи інтернаціональній. У нас були мікро. Можемо перевірити, що мікро – це дійсно 10 мінус 6. Супер, ми молодці. Все пам'ятаємо. І в нас є, ну давайте пошукаємо, який розділ нам підійде. Ну, я думаю, електродинаміка. І будемо шукати знайомі літери. Знаючи довідкові матеріали, можна грати в деякі кросворди, вирішуючи задачі з фізики. Окей, ми шукаємо енергію, енергія – це W. Ми це ніби пам'ятаємо, в нас є цілих три варіанти формул на наш вибір, і лише одна нам підходить. Нам підходить лише ця, тому що лише тут в нас є всі літери, які нам відомі, Q і C. Тут у нас невідоме U, тут, зрештою, також. Супер! Ми скористалися довідником, перевірили свої знання префіксів системи інтернаціональної, знайшли відповідну формулу, залишилось лише порахувати. Нібито все. Окей, то порахуємо. Енергія дорівнює Q квадрат поділена на 2c. Рахуємо це 4 на 10 в мінус четвертій в квадраті поділене на 2 помножене на електроємність 0,01 на 10 мінус 6. 0,01 можемо записати як 10 мінус 2. 10 мінус 2 помножити на 10 мінус 6, це відповідно 10 мінус 8. Так нам буде простіше. Розкриваємо квадрат, 4 в квадраті 16, 10 мінус четверті в квадраті це 10 мінус 8 поділене на 2, поділене на 10 мінус 8. Скорочуємо все, що можемо скоротити, а саме 10 мінус 8 залишається 16, поділене на 2, залишається 8 джоулей. Ось і відповідь. Для того, щоб отримати цю відповідь, треба намалювати те, що є, пам'ятати, що якою буквою позначаємо, якою буквою позначаємо електроємність, якою буквою позначаємо заряд, якою буквою позначаємо енергію, скористатися творчим пошуком в довіднику і трошечки позайматися математикою. Ось і все. Дякую. Лайк, підписка, що там ще треба робити. Дякую.